Це те, чого всі чекали. триста вісімдесят перший KRAISSMANN з плаваючою зірочкою. Раніше було ось так, стало ось так. Тобто тепер, якщо у вас отут з'являється вироботка від ланцюга, тобто проїдає ланцюг оцю зірочку, не треба повністю міняти ось цю корзину. Вона там всередині знаходиться. Тепер просто знімаєте ось це штопорне кільце, знімаєте ось цю зірочку, все як на тридцять шостому штілі. Зняли, поміняли, працюєте далі. В комплектації також іде ще одна запасна зірочка на вісім зубів. В комплектації йде на сім, ну на ній стоїть, запасна йде на вісім. Ціна моделі KRAISSMANN триста вісімдесят першої зі звичайною зірочкою, не плаваючою, сім дев'ятсот, з плаваючою вісім чотириста. З цією модернізацією це реальний конкурент тридцять шостого штіля. Але ціна на бензопилу KRAISSMANN значно нижча. Всі бензопили KRAISSMANN гарантійні, гарантія один рік, з усіма питаннями можна звернутися до сервісного центру. А тепер давайте я вам трохи розповім, що це за бензопила та які в неї характеристики. Потужність даної пили три і шість кіловати або чотири і дев'ять кінських сили. Об'єм двигуна сімдесят два кубічних сантиметри. У верхній частині є декомпресор, який допоможе на холодну запустити вам двигун. В задній частині всього один важіль, як на штілю. Верхнє положення – це в нас виключена пилка, в середньому положенні це робоче положення і нижнє положення – це в нас підсос. Пробки бензо та маслобака йдуть як на штілю. Кришка стартера та кришка кріплення шини йде металева. Корпус також у даної пили йде металевий. Вага бензопили з встановленою шиною та ланцюгом буде вісім з половиною кілограм. В комплектації йде шина довжиною шістдесят три сантиметри. Ось така довга шина йде. Кого цікавить така бензопилочка, ціна вісім тисяч чотириста гривень, це буде з плаваючою зірочкою. Хто хоче замовити, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані.